Свій новий офіс пластуни називають домівкою. Тепер тут збиратимуться на гуртові заняття та вишколи. Сьогодні до скаутського руху доєдналася й найменша вихованка Настуся. Їй 4 роки.
Ти в нас перше пташа в цьому році, яке отримала білу новацьку хусточку, пташачу хусточку. Я тобі його зав'язую вузликом дружби.
Осередок пластунів у Дніпрі об'єднує майже 100 вихованців.
Всі говоримо українською, і дуже часто батьки до нас дітей ведуть саме через те, що шукають україномовне середовище. Ми маємо різні майстерки, які нас готують до життя. Зараз діти варять мило, вирізають устілки для військових.
Власне приміщення пластуни довго чекали. Війна внесла свої корективи.
Це є укриття, тут можна займатися навіть під час тривог, освітлення, вентиляція, каналізація, другий вихід, закриті вікна безпечні. Тобто тут повноцінне укриття для занять дітей.
На відкриття завітали і військові, представники 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. З пластунами вони давно підтримують дружні стосунки. Діти часто передають бійцям на фронт свої привітання.
Поробки, мотанки, які вони робили, привітальні листівки і там малюнки, вони дійсно у нас в бліндажах, там приміщеннях, де хлопці знаходяться. І от коли це все тебе окружає, ти дійсно можеш переключитися, ну, от з тієї реальності, яка є на фронті, до от чогось теплого, чогось, що тебе буде підтримувати.
А нещодавно на ярмарку пластуни зібрали гроші на комплектуючі для аптечок та відправили їх нашим бійцям.
Що ваші аптечки рятують життя хлопцям по всьому фронту. Так. Тобто, хто ви? Ви рятівниці і рятівники життів наших захисників. І сьогодні ми до вас завітали, щоб подякувати вам за вашу допомогу, за вашу наснагу.
Запросили військові підтримати маленьких патріотів і компанію «Інтерпайп». Її представники малечі підготували солодкі подарунки та набори для творчого розвитку. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.